Всім привіт і прошу в мій світ! Це завершальна друга частина відео про виготовлення смачного і дуже корисного італійського лікера з зелених волоських горіхів. 2 місяці тому ми залили наші порізані горіхи дистилятом міцністю 70% спирту. Тепер треба злити цю спиртову витяжку і додати цукровий сироп чи просто цукор. Для цього нам потрібно приготувати чисті 3-літрові банки, лійку, кухонні ваги і цукор. А для чого нам яблучне вино, я розповім далі в цьому відео. Сподіваюсь, що всі подивилися, як зробити яблучне вино, смачне і якісне. Якщо ні, обов'язково передивіться. Але все по черзі. Прибираємо зайве зі столу і почнемо зливати. Для цього нам потрібна не тюль, а саме марля, складена в 4 шари для кращого фільтрування. Відміряємо 400 грамів цукру і засипаємо в кожну банку. На цьому етапі є два варіанти: добавляти сироп чи просто засипати цукор в банки. В класичному італійському рецепті дистилят потрібен 94%, а як ви пам'ятаєте з першого відео, ми заливали всього 70%. Тому можна воду взагалі не додавати, а міцність вийде 65-70%, як і потрібно. Він буде тягучий, в'яжучий і міцний.
Навіть такий концентрований і запашний. А другий варіант – це зварити сироп 400 грамів води на 400 грамів цукру один до одного. Але він вийде рідкуватий, не такий концентрований. І, звичайно, не такий міцний. Але якщо у вас був дистилят чи спирт 94%, тоді обов'язково варити сироп, як я сказав раніше. Розчиняємо цукор в банках і не забувайте записувати, що додавали і коли. Зберігайте навіть перші наклейки з першого відео. Чи обновіть і зробіть одну. А можете взагалі нічого не записувати, а просто зайти на мій канал і згадати. Споживання, яким би не був смачний та запашний алкоголь, це яд, етиловий спирт. Але навіть яд може бути ліками, а ліки можуть бути ядом. Вся справа в дозі і в якості алкоголя. Усі мої напої виготовлені виключно з натуральних інгредієнтів і з максимальним очищенням і якостю. Тому споживайте з розумом і проконсультуйтесь обов'язково з лікарем, можна вам чи ні. Лікер дуже корисний для щитоподібної залози, по столовій ложці в день покращує травлення, особливо як аперитив після їжі, піднімає імунітет, піднімає настрій, заспокоює нервову систему. Горіхи, які залишились після лікеру, викидати не потрібно, в них залишились корисні речовини і спирт. Сюди ми зальємо яблучне вино, яке ви побачили на початку відео. І получиться перевірений міцний вермут ночіно. Теж дуже смачний напій, але менш міцний. А щоб ви не просто вірили мені на слово, я краще покажу обидва ці напої. Ось це вермут ночіно, міцне вино 16-18% спирту. Яблучне вино, яке настаювалось на горіхах від лікера. А це лікер ночіно. Цим напоям приблизно по 2 роки. І нагадую, треба хоча б рік після виготовлення, щоб напій дозрів. І з'явилися ті самі нотки. Темно-коричневого кольору, гірко-солодкий смак з пряними нотками ванілі і горіху. А лікер такий густий, в'яжучий, десь терпкий смак з глибокими нотками горіху, ванілі та лимону. Давайте спробуємо і продегустуємо. Повірте, це дуже смачно, і власний виноград тут дуже доречний. Можна дуже багато розповідати, які ці два напоя смачні і корисні. Колись був дуже здивований, що ніхто не знає про них нічого. Але й гарна новина. Тепер ви знаєте і зможете власноруч зробити і насолоджуватися цим неймовірним смаком. А далі чекайте рецепт вермута із горіхів ночіно.
Дякую вам за перегляд. Якщо відео було корисне, поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, напишіть будь-який коментар, а далі обов'язково буде.